Привіт, допитлива малеча! Здрастуйте, шановні дорослі! Сьогодні хочу запросити вас у незвичайну мандрівку до міста математики. Отож, пропоную часу не гаяти і в подорож вирушати. Друзі, подорожувати містом математики ми будемо на потязі. Отож, для того, щоб сісти у вагончик, потрібно знати його номер. Давайте порахуємо вагончики. 1, 2, 3, 4. Отже, у нас є 4 вагончики. Молодці! Сідаємо у потяг і вирушаємо у подорож. Тепер ми опинилися з вами на вулицях міста математики. Діти, скажіть, будь ласка, що це за автомобіль спецпризначення? Молодці, це поліцейський автомобіль. А за чим слідкують поліцейські у місті? Молодці, поліцейські у місті слідкують за порядком та дотриманням правил дорожнього руху. Друзі, давайте подивимося, скільки автівок зображено. Давайте їх порахуємо зліва направо. Одна, дві. Так, дві автівки. Яка цифра відповідає числу 2? Молодці! Числу 2 відповідає цифра 2. А ми далі рухаємося вулицями математичного міста. Діти, погляньте, що це за автівки спецпризначення? Так, це пожежна машина. Діти, а що роблять пожежники? Молодці, вони приборкують вогонь. Малята, пам'ятайте, що вогонь – це дуже небезпечно і він може наробити багато шкоди. Отож, давайте рахувати наші автівки. Скільки у нас автівок на дорозі? Рахуємо зліва направо. Одна, дві, три, чотири. Так, 4 автівки. Малята, а якою цифрою позначається число 4? Розумашки, правильно, цифрою 4. Діти, розгляньте, будь ласка, зображення. Скажіть, яке авто на ньому зображене? Так, це вантажівка. Діти, а що робить вантажівка?
Молодці, вантажівка перевозить великі будівельні матеріали. Скільки вантажівок ви бачите? Так, одна вантажівка. То скажіть, яка цифра відповідає числу 1? Правильно, цифра 1. Розгляньте уважно зображення і скажіть, що це за транспорт? Так, це швидка допомога. А хто їздить на швидкій допомозі? Так, цією автівкою їздять лікарі і поспішають на виклики до тих, кому потрібна допомога. Малята, розгляньте і скажіть, скільки автівок зображено? Давайте рахувати разом зліва направо. 1, 2, 3. Числу 3 яка цифра відповідає? Так, молодці. Цифра 3. На цій вулиці нещодавно побудували будинки. Малята, подивіться, будь ласка, чого не вистачає у цих будинках? Так, немає вікон. Але погляньте, у кожному будиночку різної форми віконечко. Давайте розглянемо перший будиночок під цифрою 1. Якої форми там має бути віконечко? Молодці! У першому будиночку має бути віконечко трикутної форми. Давайте розглянемо будиночок під номер 2. Скажіть, будь ласка, якої форми має бути вікно там? Так, квадратної. А в третьому будиночку якої форми має бути вікно? Молодці, вікно у формі круга. А в четвертому будиночку яке має бути вікно? Молодці! В четвертому будиночку буде овальне вікно. Мешканці цього чарівного міста запрошують і вас, малята, побути будівельниками. Вам потрібно взяти або кубики, або ж цеглинки Лего. А цифра буде нам показувати, скільки поверхів матиме будинок. Друзі, яка це цифра? Так, 4. Отже, в нашому будиночку буде 4 поверхи.
Візьму цеглинки Лего. Погляньте, першим поверхом буде червона цеглинка, другим поверхом буде зелена цеглинка, третім поверхом жовта і четвертим синя. У нас вийшов чотириповерховий будинок. Ви справжні молодці, малята! Діти, скажіть, будь ласка, куди ми сьогодні з вами мандрували? А на якому транспорті подорожували? А хто добре запам'ятав і скаже, скільки пожежних автівок ми бачили у місті? А які будиночки ми з вами добудовували? Вікна яких форм там були? А в ролі кого ми з вами ще сьогодні побували і спробували свої сили? Молодці, малята! Маю надію, що вам наша мандрівка сподобалася. Шановні батьки, розвивайте у дітей математичне мислення, навіть просто граючись із нею. Запитайте, якого кольору іграшка, на яку геометричну фігуру схожа. Пробуйте порахувати в межах чотирьох. Пограйте в гру хованки. Ви можете сховати предмет або ж іграшку і запитати, де сховалася іграшка. Такі ігрові прийоми дуже розвивають логічне мислення у малят та математичні здібності. На сьогодні наша зустріч завершена, а я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!